Гарного часу та гарного дня. З вами Олег. Хотів би показати деякі фішки Ford Escape. Це такі фішки, яких немає, скоріш за все, немає у інших виробників кросоверів. Ось, і зараз почнемо з багажного відділення. Коли кажуть рівна підлога, то коли опускають оці спинки, вона не завжди рівна. У Ford Escape воно зроблено так. Беремо кришечку цю, підіймаємо і ставимо от сюди на оці шторка, вона не шторка, підставочка така. І виходить рівна підлога. Зараз вам покажу. Теж удобна кнопочка, зразу складуються підголовнички. І все. Ідеально рівна підлога. Ну, майже там трошечки, звісно, є невеличкий підйомчик, але нема ніяких порогів тут. Все рівненько. Я коли возив крупногабаритні речі, то дуже удобно, дуже класно. Оце називається справжня рівна підлога. Друга корисна фішка Ford Escape – це отакий тонельчик, куди ховається шторка від багажника. Шторки в мене немає, то цей тонельчик в мене використовується як схованка для моїх речей. Фольга, там щіточка. Дуже удобно. Не треба лізти в багажник, і ці всі щітки не валяються, там не трусяться, не б'ються під сидінням водія. Мені дуже подобається. Туди можна напхати багато чого. У багатьох кросоверах такого нема. У них звичайне сидіння, тобто тут все в них зашито. Отака приємна фішка. Третя фішка Форду – це її кодовий замок. Домофон по-нашому. Як він працює? Зачиняється машинка ось так от, двома кнопочками. Щоб відкрити, треба ввести код. Код свій я вам не скажу, але зараз я відчиню. Зараз дверка зачинена. Зараз введу код.
Все, код ввів, машинка відкрита. Це така приємна фішка, коли, наприклад, пішов купатися чи десь на прогулянку, зайнятися спортом. Не треба тобі бігати з ключом або в шортах десь там ховати його в змінних чи в шльопках на пляжі. От, замкнув, ключ кинув в машинку і замкнув, потім прийшов, відімкнув, сів та поїхав. Я до певного часу про цю фішку знав, але не користувався, бо не знав, де знаходиться код від домофона від першого власника з Америки. Код знаходиться отам от під ногами у переднього пасажира. Там є код п'ятизначний, він. Я його знайшов, спробував, все працює. Мені подобається. Ось така фішка. Наступна фішка в Escape. Ось отакі от кармашки під водіннями водія і пасажира. Там є такий самий кармашик. Ось він. Дуже класна фішка, коли сідаєш, буває мелочовка, вся висипається з карманів або щось падає, і воно провалюється під сидіння, потім шукаєш його довго, не можеш знайти. А тут воно все зроблено з толком, дуже удобно. Сюди можна і тряпочки складати, і щіточки, і всякі-всякі речі. Вона така не дуже маленька, але й не дуже величка. Корисна реч. Мені подобається. Йдемо далі. Наступна фішка у нас — це кількість всяких кармашків. Мені подобається оцей кармашик. Він глибокий, великий. Туди можна багато чого покласти. В дорозі дуже корисний. Туди шоколадки в мене залітають, ключі, гроші там. Таке, ну, класний, він такий глибоченький, туди він удобно то знаходиться прямо під рукою, біля підлокітника. Дуже класний карман. Підстаканечки, вони з доводчиками. Що я туди не поставлю, нічого не дергається, не шатається, нічого не вилетить. Для телефона ось такий кармашечок. Ось такий удобний. Тут резиночка, її можна достати, помити, якщо щось вилилось. Помив, почистив, назад положив, все супер. Ось такий кармашик ще є. Туди я кидаю таку щіточку, це щоб між щелями чистити, наводити порядок, чистоту в машинці. Під USB роз'ємчик і 12 вольт. Ось такий кармашик. Є кармашик ось збоку.
Ось така сіточка. Туди теж можна щось покласти. Використовую дуже рідко, але бонусом заходить. Нормальна темка. Підстаканники у дверях. Великі. Залазить багато тряпок. Літрові бутилки стають. Ось дивіться, півлітрові стакани стають. Все чітко. Також є і в задніх пасажирах теж. Дуже класна тема. Наступний приколяс. Мені подобається оцей козирьок. Чому мені він подобається? Він плоский, туди можна щось покласти. Коли машинка стоїть, там щось сюди можна якісь речі покласти мелкі. Там мелочовочку теж можна покласти, я сюди іноді буває телефон ложу. Він у мене буває використовую як під прищепочку. Є в мене така прищепочка, зараз покажу. Ось така прищепочка. І тільки я сюди ще поролончик додаю, бо він такий вузенький трошки. От. І я використовую там смартфон сюди ставлю, або навігація. Ну, навігація у мене є через Apple CarPlay, Android Auto, але ну, там буває щось включу, там кліп якийсь або кіно, і можна їхати там. Сім'я моя буде дивитися через динаміки, буде грати і дивитися якісь мультики, кіно. Звичайно, я це не дивлюся, тому що дивлюся за дорогою, але дуже зручно, дуже класно. Отакий козирьочок з такою прищепочкою. Цікава річ. Фішка — це переключення передач на коробки передач. Ось отакою кнопочкою плюс-мінус. Не знаю, нафіга вони так придумали. Ну, я коли їздив, в спортрежим перемикаєш, і можна перемикати плюс-мінус, звісно, передачі. Ну, я не сказав би, що воно дуже удобно, але якось неудобно. Ну, якщо звикаєш, якщо часто користуєшся, то, мабуть, прикольно. Але мені б краще було б, щоб тут були пелюстки. Пелюстків в мене немає. В ескейпах вони є, це, мабуть, набірна опція. От. Були в мене і в фокусі такі перемикання передач на коробці.
Я їм майже ніколи не користувався, та й зараз не користуюся. Так, ради прикола можу там раз в півроку там поклацати його, попробувати, покайфувати, так сказати. Ну, майже не користуюся. Ну, але є така фішка, то чому б не показати. Їдемо далі. Наступне це ось отакий обдувчик. Знаєте, коли буває, тут їдеш жарко, руки потіють або холодно взимку. Підігріву руля в мене немає, але ось звідси дує поток воздуха, і коли ложиш руку, або охолоджує, або десь зігріває, воно, я такого ні в кого не бачив. Класна тема. Я не знаю, чи інші такого не роблять. У Форда це є. Воно як закривається, відкривається, не регулюється ні вліво, ні вправо, вгору вниз, але дує трошечки наискосочок. Ось, і, ну, корисна річ. Мені подобається. У багатьох є круїз, є адаптивний круїз. У мене круїз звичайний. Він знаходиться отут на рулі. On-off кнопочка включив, виключив, плюс-мінус. Тут сканування, перекидання кнопочка. Ну, я їм не пользуюся. Ось. І як я, буває, використовую його, коли я, наприклад, ставлю 100 км там, чи 90, ну, якусь швидкість забиваю. От, я можу регулювати швидкість плюсом, мінусом. Тобто не педалю, а просто клацаючи плюс, або якщо там хтось спереді їде, там, наприклад, не 100, а 90, то я зі 100 можу мінусом собі наклацати, ногу зовсім не трогаю. Мені подобається, я дуже часто використовую, коли на круїзі їду. Прикольна темка така. Тобто не педалю відтормажуєшся, підгазовуєш, а клацаєш собі калькулятор. І прикольно, як на комп'ютері сидиш і граєш. Остання фішка. Ну, це не заслуга Форда. А це ось такий от органайзер для дитинки. Це подарувала бабушка дитині. На яке свято, не пам'ятаю. Дуже прикольна тема. Можна сюди телефони поставити, планшети. Сюди ставиться планшет. Дуже зручно. Якась їжа, там шоколадки. Вона в дорозі, коли їде, дуже прикольно, вона його використовує постійно. Ось водичка тут торчить. Тут всякі кармашки, тут всякі штуки. Не знаю, для чого це, мабуть, щось положити, якусь чи книжечку, чи щось. Коротше, прикольна тема. Такий органайзер, я гадаю, треба, щоб був у всіх, хто їде з сім'єю, з родиною, кудись далеко, якщо є дитинка. Дуже корисна річ. Вона така кожзам, Ціна там начебто 600 чи 700 гривень. Вона продається в інтернет-магазинах або, можливо, десь на базарі. Ну, прикольна тема. І не вимазується ножками. Ось тут ззаду сидіння не вимазується. Тут протер тряпочкою, воно кожане, таке швидко витирається. Прикольна фішка. Я думаю, багатьом вона підійде, у кого є маленькі дітки. Це я показав деякі фішки в Ford Escape, які я використовую, які я не використовую. От. У багатьох такого немає. У кого є, можете написати мені в коментарях. От. Ну, я сподіваюся, всім сподобалося. Пишіть, ставте лайки, вподобайки. Дякую за огляд. Всім па-па.